Доброго ранку, малята, любі хлопчики й дівчата. Швидко біжить час. Нещодавно ми з вами зустрічали весну. Розставав сніжок. На деревах розпускались маленькі листочки, а потім квіти. З'являлась зелена травичка. А зараз все навколо починає буяти пишною зеленню. Сонечко піднімається все вище та пригріває все сильніше. Яка ж пора року настає, діти?
Літо.
Так, літо. А чи багато ви знаєте про літо? Літо – це яка пора року? Найтепліша, тому що влітку дуже спекотно. Так, найтепліша. Веселе літочко приносить із собою Щас приносить із собою нові розваги і відпочинок. Можливо, хтось із вас і не знає, чим можна займатися влітку. Давайте пограємо в ігри та з'ясуємо це. Гра називається «Назви дії літа». Потрібно назвати, чим ми можемо займатися влітку, а допоможуть нам картинки, підсказки. І так, що ж можна робити влітку? Купатися, кажемо разом.
Паличку.
Так.
Пать.
Що можна ще робити влітку? Зб... Засмагати, кажемо разом.
Заспати.
Збирати гриби.
Собирати гриби.
Так. Збирати ягоди.
Собирати ягоди.
Так. Поливати город.
Поливати огород.
Спостерігати, як комбайн косить пшеницю. Кажемо разом, спостерігати, як комбайн косить пшеницю.
Рибалити.
Варити варення. Кажемо разом,
Рибали.
рибалити.
Рибали.
Молодці! Діти, а літо яке? Запрошую вас пограти в цікаву гру та за допомогою картинок визначити, яке ж літо. Гра «Літо яке?». Ось воно, літо. Літо яке, кажемо разом, веселе.
Веселий.
Весело.
Літо чарівне, кажемо.
Це
Так, літо квітуче, кажемо разом.
Літучі.
Літо спекотне.
Ман где-то там на чай.
Говори спеку.
Кажемо спекотне.
Прикольно.
Так. Літо вітряне. Кажемо разом.
Ветрено.
А ще літо може бути засушливе, разом кажемо.
Засушлене.
Літо сонячне, кажемо разом.
Засу.
Сонячне.
Молодці. Літо різнобарвне. І це, діти, ну, так, нове слово, запам'ятайте його, то що воно складається з двох слів. Різні барви. Кажемо ще раз, різнобарвне.
Не забавно.
Добре. Літо запасливе. Кажемо разом.
Літо запазлене.
Замерзли.
Так, літо грибне.
Літо грибне.
Литле.
Молодці. А тепер вам потрібно відповісти на моє запитання, використовуючи слово літо. Пропоную гру яка, яке, який. Будьте уважні, а я вам буду допомагати. Так. День який? Літній день, кажемо.
Літній.
День, молодці.
Літле.
Так. Сонечко яке? Літнє.
Сон.
Літнє.
Літле.
Літній.
Так. Ранок який? Літній.
Громче кажи.
Літлий.
Літній.
Ніч яка?
Лі.
Літня. Разом кажемо.
Літля.
Літня.
Ніч.
Добре. Небо яке? Літнє.
Літ.
Літле.
Так. Вечір який? Літній.
Літлий.
Громче кажи. Літній.
Так. Вода яка? Літня.
Літля.
Літня.
Молодці, діти. Літо – найсприятливіша пора в житті рослин. Все цвіте, починають дозрівати фрукти, овочі та різні ягоди. І люди починають готуватися до зими, консервують овочі та варять смачне варення з ягід. Давайте згадаємо, як називається варення з ягід, з них. Ігра варення яке? Це обліпиха, то варення буде обліпихове, кажемо разом.
Облепихове.
Добре.
Молодець.
Це що, діти?
Клубника.
Полуниця. Добре. То варення буде полуничне. Кажемо разом.
Полуниця.
Полуничне, правильно.
Добре. Це агрус. Так називається ягода. І це, діти, теж нове слово. Давайте разом скажемо. Агрус.
Аглус.
Так. Запам'ятайте це слово. То варення буде агрусове. Кажемо разом.
Аглусне.
Ой, молодці. Зі смородини варення буде смородинове. Кажемо разом.
Народине.
Добре. З вишні вишневе разом.
Вишневе.
Вишневе.
З малини малинове.
Малий
Малинове.
Ой, молодці, діти. Ще літо – це період розквіту для комах. З раннього ранку копошаться вони в квітах, відшукуючи пилок і солодкий сік, нектар. Давайте зараз повторимо скоромовку про них спочатку повільно, потім швидше і дуже швидко. Спочатку послухайте мене. Летить жук, жу, жу, з усіма дружу, навколо кружляю, жу, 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 співаю. Ось така скоромовка. А зараз ми будемо її повторювати разом, повільно. Починаємо.
Жук, жук, жук.
Летить жук.
Жук,
Жук.
Кажемо, летить жук.
жук.
Громче.
летит жук.
Жу, жу.
Жук.
З усіма дружу.
З усіма дружу.
Зима душу.
Молодці. Навколо кружляю. Кажемо разом.
Навкружляю.
Кой кури
Ніколи позлаю.
Так. Жу, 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 співаю. Кажемо.
Шо, шо, шо.
жук, жук,
Жу, жу,
Жук, жук,
співає.
співаю. Добре. А зараз разом тільки швидше. Давайте разом.
Полет.
Летить жу, жу, жу.
Жук, жук.
жук,
Так. З усіма дружу. Кажемо разом.
Маже жук.
Дружу.
Жук.
Добре.
жук.
Навколо кружляю.
На колі кружляють.
Жу, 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 співаю.
Жук, жук, жук співають.
Молодці. А зараз швидко. Давайте разом. Летить жу, жу, жу.
Жук, жук,
Летить жук-жук-жук.
З усіма дружу.
З усіма дружу.
Письмо жужу.
Молодці, навколо кружляю,
Я знаю. Навколо.
На колі кружляють.
Каже,
жу-жу-жу співаю.
Знаю.
Жук-жук співає.
Жук-жук-жук співають.
Молодці! Комахи, діти, дуже маленькі. А якщо ми візьмемо в руки мікроскоп і подивимося на них, що ж ми побачимо? Ви дізнаєтесь, виконавши вправу, скажи по-іншому. Тож будьте уважними, починаємо. У бабки не очі, а очища, кажемо разом. Очі.
Очі.
Очися.
Так, у мурахи не лапа, а лапища, кажемо разом.
Громче каже.
Лапіся.
Так. У метелика не крило, а крилище, разом.
Лилася.
Лиса.
Добре. У жука не вуса, а вусища, разом кажемо.
Густи, громче.
Так.
Висіся.
У коника не ноги, а ножища, разом кажемо.
Ловися.
Лиса.
Добре. У бджоли не жало, а жалище, разом.
Лиш.
Дилися.
Молодці! А зараз вам потрібно сказати слово протилежного значення. Гра так і називається «Протилежності». Починаємо. Зима, а протилежне яке слово буде? Літо.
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 Кажемо разом. Так. День, а протилежне яке буде? Ніч.
Ні.
Ми.
Добре. Дощ, сніг.
Сніг.
Три.
Ні.
Так. Ранок, вечір.
Лан. Вісім.
Добре. Сонце, місяць. Разом кажемо.
Ні.
Сонце.
Місь.
Місяць.
Молодці.
Сон.
Ми вже скільки всього знаємо про літо. Давайте ж згадаємо тепер, з чим приходить до нас літо. І допоможе нам гра «Склади речення мнемодоріжки». За допомогою картинок ми будемо розповідати, з чим приходить до нас літо. Подивіться, це літо. А це знак, який говорить, що воно до нас приходить. І питання, а з чим же приходить? І підсказка, малюнок. Що це намальовано, діти? Одним словом, як ми?
Фрукти.
Так, фрукти, молодці. А тепер складаємо речення разом зі мною. Літо
Літо.
Літо.
приходить
Приходить.
до нас
Овощ.
Пуска.
То
Кажемо, до нас з фруктами.
До нас. До нас.
З фруктами.
Пусками.
Там
Добре. Далі. Що це намальовано? Одним словом, як ми назвемо? Ягод.
Ягоди
Так, а тепер складаємо речення разом зі мною.
Ягоди.
Літо, кажемо,
Літом.
приходить
Де
приходить
до нас
до нас
з ягодами.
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 Молодці. Далі, а це що, діти, намальовано?
Сонечко.
Сонце.
Сонечко. Сонечко, тепле сонечко. Так, складаємо речення з, разом. Літо
Літо
приходить
приходить
Де
приходить
до нас
до нас.
до нас
з сонечком.
сонечко.
сонечко.
Молодці. Далі. Діти, цей малюнок говорить про те, що на дворі спека, дуже-дуже жарко, спекотно. То ми кажемо речення разом зі мною. Літо
Літо
Літо.
приходить
Де
приходить
до нас
до нас
до нас.
зі спекою.
з спекою.
Зі спекою.
Молодці. А це що, діти?
Літи.
Квіти. То складаємо речення разом. Літо
Літо.
Літо
приходить
До приходить
приходить
до нас
до нас
до нас
з квітами.
квіта
літом.
Молодці, діти! Ви сьогодні дуже гарно працювали. Тож скажіть мені, будь ласка, про яку пору року ми розмовляли? Про яку?
та літо.
Літо.
Так, про літо. А які нові слова запам'ятали? Давайте згадаємо. Якщо дуже багато різних барв, це яке в нас літо? Різнобарвне, кажемо.
Лізну
Незабарно.
Молодці. А яку е, нову назву ягоди ми запам'ятали? Це що у нас? Агрус, кажемо.
Наголос.
Молодці! Діти, ви великі молодці, а наше заняття закінчується. Нехай літо принесе вам море позитиву, океан яскравих вражень та соковитих спогадів. Тож давайте йому радіти і зустрічати. Бажаю вам щасливого літа і до побачення. Дякую вам за увагу. До побачення.
До побачення.
Слава.